В цьому відео ми з вами ще раз поговоримо про теорему про проміжне значення та спробуємо встановити, які з цих чотирьох тверджень є наслідками з теореми про проміжне значення функції. Спочатку познайомимося з тим, що нам дано в умові. F – це неперервна функція на замкненому проміжку. Це ті умови, які вимагає теорема про проміжне значення. Також нам дано значення функції в кінцях цього проміжку. Тобто в точці мінус 2 та в точці 1. І от цього нам потрібно встановити, які з цих тверджень є правдивими. Пропоную спочатку пригадати, про що говорить нам теорема про проміжне значення. Вона каже, що для будь-якого L, для будь-якого L велике, це якесь число, яке лежить між... Це число має лежати між значеннями функції в кінцях, тобто між трійкою та шестіркою, між 3 та 6. Для будь-якого такого числа існує хоча б одне число c маленьке, яке в свою чергу це число c маленьке, воно має лежати на заданому нам проміжку, де функція є неперервною. Тобто це одне c з проміжку, замкненого проміжку мінус 2, 1. Ось так от. І що для цього це виконується? Виконується, що f від c дорівнює L велике. Як ми можемо переформулювати те, що тут сказано? Що як ми можемо обрати будь-яке число між трійкою та шестіркою, обираємо будь-яке, позначимо цей процес, виділимо його оранжевим кольором. Тобто обираємо L велике, яке буде лежати між трійкою та шестіркою, будь-яке. При цьому теорема про проміжне значення нам гарантує існування хоча б одного c, тобто що можна знайти хоча б одне таке значення аргументу c, яке буде лежати при цьому в нашому замкненому проміжку, що значення функції в цій точці c дорівнюватиме L.
Перевіримо тепер кожне з цих тверджень. Почнімо з першого. F від c дорівнює 4. Значення функції дорівнює 4. Це ось це от L. Виконується те, що воно лежить між трійкою та шестіркою, тому поки все добре. Для хоча б одного c на відрізку від 3 до 6. Але ось тут от пішло щось не так, тому що в першому твердженні кажеться, що від 3 до 6 в нас знайдеться таке c, а те, що випливає із теореми про проміжне значення твердження, говорить, що це c буде лежати від мінус 2 до одинички включно. Тому перше твердження в нас неправдиве. Перекреслили його. Перевіримо наступне. F від c дорівнює 0. Тобто, знову, значення функції, ось це от L має дорівнювати 0. Але L дорівнює 0 не належить ось цьому діапазону від 3 до 6. Воно менше за 3. Тому воно не потрапляє в цей діапазон, і це не може бути наслідком з теореми про проміжне значення функції. Перевіримо наступне. І тут причина відмови буде аналогічна, тому що, знову ж таки, тут значення функції має гарантуватися, що дорівнює нулю. Але ми говоримо лише про значення функції в діапазоні від 3 до 6. Тому це неправда теж. І перевіримо останнє. F від c має дорівнювати 4, тобто L має дорівнювати 4. Воно потрапляє в ось цей от закритий проміжок між 3 та 4, між 3 та 6. Тобто поки що все окей, оранжеве все виконується, підкреслене оранжевим. Але для яких це виконується? Для хоча б одного це маленьке на відрізку від мінус 2 до 1. Від мінус 2 до 1. От в цьому твердженні якраз все правильно. Обидві частинки, і ту, яку я підкреслив оранжевим, і ту, яку я підкреслив жовтим. Правильно. Тому і все твердження є правдивим. Погляньмо, як це виглядає на графіку. Ось тут умовно побудуємо, як міг би виглядати графік цієї функції f від x. Ми можемо сказати лише деякі факти про неї, але їх цілком достатньо, щоб хоч щось зрозуміти про цю функцію. Ось і побудували OY та OX.
І в точці мінус 2, точка мінус 2, функція f від x дорівнює 3. Ось тут от нехай стоїть трійка. А в точці 1, значення функції дорівнює 6. 6. Ось ця от точка нам на це вказує. І тепер, з того, що наша функція є неперервною, то ми маємо намалювати її графік, не відриваючи олівець від паперу. Тобто ми маємо поєднати ці дві точки, не відриваючи олівець від паперу. Таких графіків існує безліч. Але головне, що їх всі поєднує, та цей факт випливає з теореми про проміжне значення, те, що всі значення функції між трійкою та шестіркою, включно, досягаються для якихось значень аргументу з відрізком мінус 2, 1. Перевизначимо ще додатково ось це кольором. Ми обираємо жовті значення аргументу. Ми звідси беремо якусь точку С, і ось тут знаходимо значення функції. Чи навпаки, ми спочатку обираємо будь-яке значення функції, а потім знаходимо таку точку С на вісі ОХ, в якій значення функції дорівнює тому, яке ми обрали. Наприклад, в четвертому твердженні було обрана точка 4. 4. І якщо б теоремка, якби це твердження не виконувалось, то ми могли б намалювати графік функції f від x, не перетинаючи ось цю пунктирну пряму і при цьому не відриваючи олівець від паперу. Але оскільки функція неперервна, то вона обов'язково перетне цю лінію. Ось тут, от в ось цій точці, знайдеться таке C, і ця точка матиме координати C і 4.